Ну і далі розказую. Представляю презентацію «Русь-Україна за Володимира Мономаха Великого». У даній презентації додана історична розминка, ви можете погратися з учнями, бліц-опитування і далі розповідь про епоху Володимира Мономаха. В презентації додана цікава інформація, наприклад, про шапку Мономаха. Ви і ваші учні можете подивитися цікаве відео, придбавши дану презентацію. Як ви бачите, чітко визначено внутрішня та зовнішня політика Володимира, чим ви можете поділитися своїми учнями, попрацювати з документами, ознайомитися із найкращим, напевно, досягненням Володимира Мономаха твором «Повчання дітям». Далі йде розповідь про сина Володимира Мономаха Мстислава Володимировича, який також прославився, як і його батько. Ми бачимо як внутрішню, так і зовнішню політику Мстислава. Завершується презентація значенням, підведенням підсумків про значення правління Мономаховичів, а також рефлексією, цікавими завданнями та домашнім завданням.